Взяли такий же Grünhelm TS40S. Ось він, красавчик, новий, там уже людина приїхала за ним. Коротше, рішили поки що попроще поступити. Знімаємо зараз ножовий вал, ставимо в наш і погнало. Бо це все-таки не підготовлений, тут масло заливати треба, чуть прикатати. Це перша історія. А друга, що ми ще будемо дивитися, чи він нам треба, чи лишати, чи він потім піде в люди, коли з'являться ножові вали. Вали ми зробимо, виточимо, тобто ножі будуть. І можливо, що цей аератор буде в продажі. От, так що поки вихід такий з положення, по-бистрому купили, розетка привезла прям дуже швидко. Ну і все, в принципі, черга не здвигається, все якби в роботі. А стосовно того, що Грюнхельм взяли, чого взяли, та ми його вже типу знаємо, по-перше, по-друге, з запчастями, з витратниками у всіх проблема. Тут з будпостачем, хоч ми якось вже знаємо, як воювати, як з ними працювати, вони під боком. Так що, в принципі, техніка нормальна, свої має нюанси. Що тут було у нас тросика, цього ми міняли. Не знайшли його з такою ось барашкою, з такою бабишкою. Тут повністю робили інший трос з кольцом. Він теж от по-дебільному зроблений. Наскільки воно не соответствує одне іншому. От нема осі. З-за того його і ламає. Ну, така недоработка. Ну, є мелкі нюанси, але в принципі техніка працює, приносить кошти і людям користь. Так що так.